Сперечайся зі своєю гордістю. Серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці доки віку їхнього. Приповідок дев'ять три. Якщо ми розпочнемо сумніватися у правдивості цього висловлювання, то маємо усвідомити, що все ж таки один гріх полонить наше серце. Цей гріх такий поширений і водночас непомітний. Він таїться в глибині нашої душі і переконує про своє неіснування. Це гордість. Ми, кожен із нас, був створений із земного пороху, і все ж ми знаходимо спосіб, явно чи приховано, прогулюватися вулицями землі, ніби наша сила не є немічною та крихкою, наші знання не є обмеженими, приписуючи собі досягнення та здобутки. Звичайно, кожен християнин отримав нове серце, чисте, а не зле та горде. Гордість, хоча і розтоптана, переможена, все ще мандрує за нами. Ми прокидаємося, працюємо, розмовляємо, граємо та спимо із гордістю в нашому тілі. Апостол Павло дає пораду сперечатися із нашою гордістю. Він нагадує нам про її безумство, щоб ви не неслися гордо один над одного проти іншого. Перше до Коринтян чотири шість. Не забуваймо, що гордість людини вбила Сина Божого. Ми говоримо про мудрість Божу в тайні, закриту, що її Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо коли б спізнали, то ми не розп'яли б Господа слави. Перше до Коринтян, друга глава, сьомий-восьмий стишок. Апостол Павло тут прагне нагадати нам, що людська гордість розіп'яла на хресті Божого Сина. Правителі цього світу, включаючи в себе не тільки Ірода та Пилата, але і всіх тих, кого Павло називає мудрецями, ученими, мислителями світу цього, тобто всі горді люди. Коли такі люди зустрічають Спасителя та Євангеліє, вони тягнуться до хреста та цвяхів.
Якщо ми зрозуміємо, що у нашому серці притаїлася гордість, то повинні згадати про її чисельні жертви. Пригадаємо історію з Каїном, з танцівницею Вирсавією, про Івана Хрестителя і Ірода Великого. Витоки гордості виглядають доволі невинними: позування для фото в соціальній мережі, прихована жадоба до схвалення, зарозумілі та зневажливі думки по відношенню до інших. Тут апостол Павло наказує, показує нам звіра, котрий вже достатньо виріс, котрий не здатний пізнавати Господа, хоча він і стоїть перед ним. Пам'ятаймо, що гордість не переможе пережити хрест. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Перше до Коринтян, перша глава, двадцять другий, двадцять третій стишок. Горді люди, хоча і вбили Христа, проте вони зробити те, що твоя всемогутність і мудрість уже наперед були постановили, щоб сталося. Діяння чотири, двадцять вісім. Божій мудрості гордість розіп'яла Христа. Відповідно, розп'яття Христа знищило всю гордість. Впродовж перших чотирьох глав першого послання до Коринтян апостол Павло підводить нас до Христа, даючи відчути всю важність Христа та міцність цвяхів. Я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Перше до Коринтян два два. Апостол знає, що гордість панує тільки там, де люди забули про хрест. Гордість не може дихати повітрям Голгофти. Як тоді хрест знищив гордість? По-перше, всі наші гріхи були прибиті до хресного дерева. Христос умер за наші гріхи. Перше до Коринтян п'ятнадцять три. Наші отруйні уста, наші приховані пристрасті, наші горді плечі, наші лукаві очі. По-друге, хрест знищив гордість, вкладаючи в наші уста найкращу похвалу. Розп'ятий Христос не забороняє нам хвалитися, тільки перенаправляє нас до Нього. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Перше до Коринтян один тридцять один.
Хвалімося прощенням гріхів, тим, що диявол переможений, смерть знищена, злість зломлена, нам дарована праведність, нам відкрилися небеса. Ось чим хвалімося. Христос був розп'ятий за нас, тому ми не можемо хвалитися собою. Христос був розп'ятий за нас, тому ми маємо всі підстави хвалитися тільки Ним. Пам'ятаймо, що ми стали християнами тільки через заслуги Ісуса. Тож через Нього ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням, і освяченням, і відкупленням. Перше до Коринтян один тридцять. Ісус для кожного з нас може бути тільки одним із імен історії. Його Євангеліє просто загадкою з почутого в церкві, а спасіння ще однею однією з релігійних ідей. До тих пір, поки ми не станемо християнами. І тільки після цього ім'я Ісуса стане для нас найсолодшим звуком, Його Євангеліє найкращою новиною, а спасіння даром, коштовнішим за всі скарби світу. Апостол Павло розкриває нам, що початок та кінець християнського життя повинно основуватися в Христі. Ми саджаємо та поливаємо, але тільки Бог зрощує. Перше до Коринтян три сім. Ми працюємо заради святости, але кожен наш рух походить від благодаті Божої, котра зі мною. Перше до Коринтян п'ятнадцять десять. Ми віримо, тому що Бог дає нам нове народження. Ми простуємо до досконалості, бо Бог опікується нами. Ми до... досягаємо кінця в Бозі, бо Він охороняє нас. Коли наша гордість закликає нас вважати, що ми самі здобули певних досягнень у християнських чеснотах, то тільки одне запитання повинно повертати нас до реальності. Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, неначе б не одержав? Перше до Коринтян чотири сім. Коли ми усвідомимо, що не можемо самостійно нічого здобути, то почнемо дякувати Богу за все, що маємо. Пам'ятаємо, все уже і так наше.
Тому нехай ніхто не хвалиться людьми, усе бо ваше, чи то Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше, ви ж Христові, а Христос Божий. Перше до Коринтян три, двадцять один, двадцять три. Ми знаходимо гордість привабливою, бо вона дає нам те, за що ми чіпляємося, захоплення ровесників, сміх натовпу, задоволення бути в групі. Гордість пропонує нам щось взамін на все і тільки на короткий термін. Бог пропонує зробити все для нашого блага і дає нам у посідання всю землю. Сам цей Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом із Ним і прославитися. Римлян вісім, шістнадцять, сімнадцять. Тож як боротися з гордістю? Спробую подати кілька порад від святих отців церкви. Гордість корисна і необхідна людині. Вона дозволяє слідувати переконанням, зберігати внутрішній баланс, підтримувати самоповагу, не давати себе принижувати чи цінувати себе. Але що робити, якщо гордість переросла в гординю? Коктейль гордості, егоїзму, зарозумілості і зазнайства. Християни, люди вважають її смертним гріхом. Психологія ж каже, що гординя заважає особистому розвитку, побудови відносин, просування по кар'єрних сходах. За гординю людям завжди доводиться дорого платити. Самотність – один з варіантів плати. Ознаки гордині. Нерідко людина навіть не розуміє, що поглинена гординею і приймає її за будь-яке інше чи якісь, якість характеру. Далі проблема посилюється, і цей гріх повністю заволодіває нею. Як же розпізнати її в собі і оточуючих людей, щоби зрозуміти, вчасно зупинитися самому і допомогти іншим? Для цього потрібно знати і вміти відрізняти ознаки гріха, серед яких непомірна гордість, зарозумілість, егоїзм, зазнайство, образливість і дратівливість, невміння приймати, прощати, ігнорування Божих заповідей, Злість і ненависть, упередженість, сарказм по відношенню до інших, приниження, презирство, марнославство. Самих часто можна сплутати з гординею, прийнявши часом навіть за доброчесність, але лише тоді, коли вони виходять на перше місце у характері і починають керувати людиною. Тоді вона, як свідчать факти, вже не може себе контролювати самостійно і, як результат, шкодить собі і своїм близьким. Як себе проявляє? Прояви гордині бувають найрізноманітніші. Краще розпізнати на прикладах, а почнемо з самого поширеного. Людина домоглася успіху в житті, наприклад, заробила статок власними зусиллями з нуля. Природньо, вона буде пишатися собою, відчувати себе впевнено, але з часом люди стали їй здаватися ледарями і неробами. Тільки вона одна оре як віл, даючи всім дармоїдам робочі місця, їжу, зарплату, а тому має повне право принижувати всіх навколо, так як це право заробила власним горбом. Приблизно така різниця гордості і гордині. Гординя ховається за зарозумілістю. Так, людина вважає себе єдиною і неповторною, найкрасивішою і розумною, а тому ніхто не має права заявляти їй зворотнє. Гординю часто плутають з самозакоханістю, зарозумілістю егоїзму. На ділі ж гординя стоїть біля підстави цих проявів, їх першоджерело. Іноді проявляється підвищеною уразливістю. Образа виникає на тлі того, що хтось не зробив так, як хотілося йому зверхнику, хоча повинен був природньо, йому ж все й повинні. Звичайна образа швидко проходить, але у випадку з гординою немає. Вона залишається у людині роками, руйнуючи відносини з оточуючими і його заодно. Коли індивід живе в гармонії з собою, він любить всіх навколо, радіє за інших, насолоджується життям. При гордині йому всього мало. Він не буває задоволеним, вважає, що гідний кращого. Люди приєднуються марнославству, спотворюючи гримучу суміш огидних якостей. Образа на весь світ, вічне невдоволення, негативні емоції накопичуються всередині згустком енергії, яка руйнує організм зсередини, а з часом перетворюється в хвороби.
Плоди гордині. Гординя в більшості випадків є джерелом негативних думок і емоцій, які згубно впливають на стан і поведінку людини. Іншими словами, не дають їм жити нормальним життям, тому що надмірне почуття важливості власного «я» породжує агресивне відношення до навколишнього. Невідповідність уявлень про світ викликає у душі сплеск таких емоцій, як злість, образа, ненависть, презирство, заздрість, жалість. А вони, в свою чергу, призводять до повного руйнування здорової психіки, а значить і свідомості. Не соромся плакати. Отці церкви часто говорять про користь сліз, і у сучасної людини це викликає нерозуміння. У чому користь сентиментальних ридань, навіть покаянних? Святий жаль не плач не сентиментальний. Вони вміють жорстоко викривати гріх, проповіді їх часто грізні. Сльози потрібні зовсім не для зворушливих переживань, не для нищення про своє тяжке життя і несправедливості. Сльози – це визнання своєї недосконалості. Святитель Микола Сербський прирівняв гордість рослини, що виросла на, та на висохлій землі. Розбите серце піднімає вологість, сльози зволоження, пласти землі заради того, щоби душа принесла новий плід. Плач співчуття і покаяння – ось ключ до зцілення сухої і черствої гордости. Позбавлення від гордині. Якщо ж людина, усвідомлюючи свій порок, хоче позбутися його впливу на своє життя, то незмінно виникає питання, як позбутися від гордині? Не можна стверджувати, що зробити це досить легко. Адже для того, щоб подолати цей складний шлях, потрібно розібратися в самому собі, зрозуміти причини виникнення гріха і, найголовніше, докласти максимум зусиль до викоренення, так як боротися доведеться самим собою. Позбавлення від цієї вади – це дорога назустріч собі і Богу, і кожен крок повинен бути вивіреним і точним. Для цього необхідно пам'ятати основні правила саме. Перше – любити світ навколо себе таким, яким він є. Друге – навчитися приймати будь-які обставини, які трапляються в житті без претензій і образ, і завжди дякувати Богові за надіслане їм, бо все це є знаком чогось нового. Третє – умійте розгледіти позитивні сторони будь-якої ситуації, нехай і не завжди очевидні на перший погляд, адже розуміння часто приходить з часом. Обов'язково Помолі, моліться, щоб ми навчилися боротися своєю гордістю через молитву. Святи, святитель Миколай Сербський ще раз нагадує притчу про раба, що виконує свої обов'язки. Якомога швидше зрадь забуттю свої, свої заслуги й праці. Соромно тобі, якщо бджола і мураха перевершить тебе у цьому. Плід гордості за свої заслуги, злість, сварки і ворожнеча між людьми, а за ними неминуче почуття непотрібності і відчай. Чи бачив ти коли-небудь бджолу і мурашку у розпачі? Справді соромно, якщо вони краще людей виконують заповідь Христову. Коли зробите все, що вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили, що повинні були зробити. Луки сімнадцять десять. Преподобний Касьян Римлянин теж рекомендує приписувати успіх своїй праці Богу і пояснює. Я говорю це не з тим, щоби принижувати людські зусилля, хотів відхилити кого або в турботливої і напруженої праці. Навпаки, я рішуче стверджую, що досконалість без них ніяк не може бути отримана, і ними одними без благодаті Божої воно ніяк не може бути доведене до належного ступеня. Благодать Божа повідомляється тільки трудящим в поті чола. Як боротися з гординею? Але іноді трапляється і так, що самостійно людина вже не в змозі подолати гординю. У такі моменти важливо звернутися за допомогою до священника, почути поради і прийняти їх. Це не тільки допоможе важкій боротьбі, але й дасть можливість рухатися далі по шляху самопізнання. І саме через духовні розмови, через сповіді. Самим же дієвим способом боротьби з гріхом є служіння своїм близьким, суспільству, світу, Богові. Адже присвячуючи себе іншим, людина починає змінюватися і сама, тому що світ навколо неї стає іншим, більш чистим, світлим, праведним. Недарма великі мудреці минулого говорили: зміни себе і зміниться світ навколо. Але ж я роблю багато хорошого, правильного і доброго, стане захищатися гордій і буде неправий. Багато це скільки? А якщо порівняти з кількістю гріхів, запитує Іван Золотоустий. Він радить чинити так. Коли прийде тобі в голову безглузда думка, порахувати будь-які добрі справи свої, відразу ж поправити в цій помилці і скоріше вважати свої гріхи, свої безперервні численні образи всеблагого і праведного владики, і знайдеш, що їх у тебе, як морський пісок, а чеснот порівняно з ними все одно, що немає.
Вдала боротьба з важким пороком призводить до смирення, і тоді життя набуває нових барв, адже смирення – це внутрішнє самообмеження, відсутність зверхності і гордості, на зміну яким приходить лагідність, терпіння, розсудливість, визнання Бога і світу в душі, показник знань і невичерпної сили, гармонія всьому. Досягнення такого стану – дуже складне завдання. Людина, яка стала на цей шлях, повинна бути по-справжньому мужньою і сильно духовно, бо їй доведеться пройти через багато випробувань, головне яке він сам. Тому якщо хтось хоче знайти смиренність, важливо зуміти зробити перший крок, усвідомити свій гріх. І саме він буде найзначнішим. До цього нічого іншого зробити не мож, не можна. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!